У мене було на участку три черешні, дві жовтих черешні і одна червона. Дійшло до того, що я їх просто взяв, спиляв бензопилкою, бо я не знаю, як від цих шпаків уберегтися. Я собі посадив ось вже черешню рядом біля будинку, у лісі викопав дичку черешні, зробив прищепу до її, виросло ось дерево, але у 4 години ранку просинаєшся, а шпаки тут сидять наверху вже. Ще на вулиці тільки сиріє, а шпаки вже тут. Напишіть у коментарях, хто як бореться зі шпаками. В садах, там де це, там, мабуть, я читав, там і музику якусь включають, типа для відлякування. У кого пізня черешня, то там не страшно. Із землі почне доверху підійде хрущ, личинки всі, які вже будуть формуватися, вони під верхом знаходяться. І в шпака вилупляться шпаченята ці маленькі. І він її не годуватиме черешнею, він перейде на білковий корм, і тоді у вас пізні сорта черешні, вони будуть дозрівати. Але пізні сорта черешні потребують більшого обробітку. Треба стримувати більше її від захворювання. Якщо перша вискочить, там три обробітки достатньо буде, щоб ви з'їли ягоду, то для пізньої черешні треба буде ще два обробітки додати.